Що таке для вас дім? Це місце, де ви народилися? Можливо, це місце, де пройшло ваше дитинство? Який він? Ви щасливі там? Тепер уявіть, що це все раптово зникає. Ваш дім в окупації вже понад десять років. І ви, спостерігаючи за ситуацією в світі, розумієте, що, мабуть, вже ніколи там не побуваєте. Звучить сумно, моторошно і жахливо. Але якщо я скажу, що це правдива історія, наприклад, моя, і ще тисячі кримських татар. Знаєте, хто такі кримські татари? Я зараз маю на увазі про їх справжню культуру без стереотипів, про нелегку долю цього народу. Кримські татари – це тюркський корінний народ Криму. Слово «корінний» тут є дуже важливим, оскільки існує такий стереотип, що Крим – це не дім Кремли. Ще багато хто піддається стереотипам, що кримські татари дуже злі, що вони не хочуть інтегруватись в українське суспільство, що у них немає своєї культури та історії. От до культури я повернусь трошки пізніше. Що ж на рахунок їх історії? Давайте так, чому я зараз взагалі про це говорю? Чому це є так важливо? тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. вісімнадцятого травня за наказом Йосипа Сталіна усіх кримських татар посадили в сирі холодні вагони без нічого, притому давши на збори мінімально часу, паралельно їх принижуючи. Сотні людей померли від холоду та голоду у цих же вагонах. Куди їх везли? Подалі від дому. Узбекистан, Казахстан, Південний Урал та інші частини Азії. У дев'яностих роках татари почали повертатись додому. Ось тут вже зароджується історія та ситуація, яка була та є в моїй сім'ї. Моя мама закінчила школу у дев'яностих роках, вже в незалежній Україні. В самій звичайній школі, не російськомовній, по ідеї, в Криму. Але при тому у неї п'ять разів на тиждень була російська мова. Лише один раз українська та один раз кримсько-татарська по бажанню.
Звучить, ну, вже так собі. А якщо я зараз скажу те, що насправді української та кримсько-татарської як такої не було. Точніше, їх забирали з цих уроків там помити парти, дошки, вікна, зробити щось для вчительки. Відповідно, моя мама знала лише російську. І мене теж навчила лише російської мови. Але така ситуація була ну, не тільки в моїй сім'ї, а буквально усього Криму. Я добре пам'ятаю те, що російськомовних там було в рази більше, ніж тих, хто знав кримсько-татарську. Або я можу висловитись навіть не так. Я взагалі не пам'ятаю там кримсько-татарської мови. Якщо будемо говорити про реальні факти, то дослідження Це Ем Де говорить нам, що вісімдесят два відсотки людей вказали на російську, що це їх рідна мова. І всі ж ці люди росли на пропаганді про власну батьківщину. Ми вже можемо бачити, що культура починає занепадати. дві тисячі чотирнадцятий рік. Ще один дуже страшний рік для історії Криму. Рік, коли я в останній раз побачила свій дім. Я думаю, що зараз у цій залі всі в курсі, що тоді відбулося. Але про це все рівно варто ще раз сказати та наголосити. Кримські татари, котрі вже пережили депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, знову відчули страх та невизначеність. Їхні домівки стали місцем репресій та переслідувань. Багато хто був вимушений покинути свої рідні землі, залишаючи позаду все, що вони так любили, за що так довго боролися. Після анексії Криму Росією в Криму загальна атмосфера страху була дуже відчутною. Кримські татари стикалися з обшуками, арештами та іншими формами тиску, що значно ускладнювало їх життя та віросповідання. Тим часом я переїхала вже на постійне до Львову та пішла у дитячий садочок. Ну, здавалось би, дитячий садок. Це безтурботне місце, де діти проводять час з друзями, бавляться, насолоджуються дитинством. Та, на жаль, це не мій випадок. Із спогадів у садочку у мене приниження за мою націю. Наприклад, діти окружили мене, кинули на лід, почали бити ногами. Виганяли з класу, мовля, росіяни тут не бавляться. А що ж робили вихователі? Не дивлячись на те, що це дорослі люди, котрі мали би бути розумніші, вони були не кращі дітей. Могли спокійно взяти та підняти на мене руки.
Мене ненавиділи за те, що я з Криму. Люди не хотіли розбиратися, чому я не знаю української мови. Не мали бажання допомогти. Мене позиціонували як росіянку, москалиху. Уявіть, який сильний це був натиск на п'ятирічну дитину. А як це вплине на підлітка у майбутньому? З часом через це я перестала замислюватися, здавалось, простими речима, але котрі могли допомогти зберегти культуру Криму і тюрків, зрештою, теж у моїй сім'ї. Наприклад, чому я п'ю чай саме з молоком у такій дивній кружці без ручки, котра називається кисейка? Чому мама завжди їсть яблука з сіллю? Чому ми цілуємо руки старшим, коли приїжджаємо до них в гості? Чому виливаємо кружку води у слід людині, котра їде в далеку путь? Переселення – це взагалі велике випробування для будь-кого, особливо для підлітка. Коли ти залишаєш свій дім у ранньому дитинстві, ти втрачаєш зв'язок із рідною землею. Це не просто зміна місця проживання, це втрата відчуття дому всередині. У новому середовищі тобі дуже важко знайти своє місце. Ти можеш здаватися, що ніхто тебе не розуміє та твоїх почуттів. Ніхто не знає, через що ти зараз проходиш. Кримські татари стикнулися не лише з втратою своїх домівок, а й загрозою зникнення своїх традицій та мови. Дуже важко їх зберегти, коли навколо тебе інші звичаї, інша мова та інше життя. І це вимагало від нас великих зусиль, щоб зберегти наші традиції, нашу мову та не дати забути нашу історію. Мені через весь цей натиск хотілося просто замовчати про свою націю, не говорити про неї. Коли хтось питав про моє походження, я уникала відповіді, обирала щось нейтральне, бо здавалося, що так буде простіше не виділятися, бути частиною загальної картини. Кожного разу, коли намагалась сказати будь-що про свою націю, особливо одноліткам, це виклика-, це викликало у людей якесь непорозуміння. Нібито я говорю якоюсь зовсім іншою мовою, якої вони не хотіли вчитися. Для них мої традиції, мої звичаї, моя культура – це все було чимось таким дуже дивним. Через таку реакцію я не хотіла більше говорити будь-що.
Та потім я подорослішала. Стала більш певна в собі, розумніша. І те, що є дуже важливим у цій ситуації, це незалежність від думки інших. Я зрозуміла, якщо я хочу зберегти культуру Криму, я маю не просто знати про неї, вона не має бути просто фактом. Я маю жити з нею щодня, любити її, шанувати, захищати, розповідати іншим. Я зрозуміла, що наше походження – це не просто якийсь тягар минулого, це наші корені, котрі живлять наше майбутнє. Бути киримли – це означає нести в собі частинку пам'яті про депортацію та історію. Бути киримли – це гордість. Сьогодні із цією гордістю я намагаюся розповідати іншим про нашу культуру, тому що вона дуже красива, особлива, наша культура. Ми співаємо багато пісень, готуємо смачну їжу. У нас дуже цікаві свята та танці. Ми добрі, гостинні. І нам дуже хочеться цю культуру зберегти, не дати загинути через ворога та необ'єднаність народу. Коли я розповідала про дітей з садочку, це був приклад того, як пропаганда впливає на людей. Вони мене приймали не за ту, а за ворога, називали москалихою. Я, молода кров Криму, продовжую боротися за нашу ідентичність та наше майбутнє. Але нашому народу це все рівно дуже складно зробити. Коли ви будете згадувати про свою домівку, про місце, де вам тепло, добре і затишно, згадайте, що є ті, хто це місце втратив. Бо для нас, кримських татар, це реальність. І ще раз подумайте, наскільки це цінно бути вдома. Святкувати Різдво чи Пасху з рідними, спілкуватися українською, знати своїх письменників ще зі школи та пісні ще з садочку. Бо дім – це не завжди чотири стіни, це те, що у нас всередині. І, на превеликий жаль, не у всіх нас є цей дім. Дякую.